На реконструкцію закрили пішохідний міст у парку "Козачий острів" у Кропивницькому на проспекті Винниченка. З обох сторін почепили обмежувальну стрічку. Планують повністю замінити покриття, розповів Ігор Мартиненко, головний інженер комунального підприємства «Благоустрій», на балансі якого міст.
Планується заміна повністю полотна містка, тому що він знаходиться в дуже поганому стані, гнилий. Поточний ремонт, скажімо так, аварійний, який прогнивали доски, випадали, то виконується постійно, а капітально його ремонтували більше десяти років назад.
Каже, старі дошки з мосту демонтують працівники приватного підприємства, яких залучили до робіт. Ремонт виконають за гроші з міського бюджету.
Роботи стоять до ста тисяч, плюс матеріали десь порядку, дошка я маю на увазі, десь порядка ста двадцяти — ста двадцяти п'яти тисяч, я не пам'ятаю. І плюс розходні матеріали, це саморізи, болти, кріпежні матеріали. Таке, ну, я думаю, десь порядка ще плюс п'ять тисяч. Загалом десь обійдеться десь двісті тридцять тисяч.
Добре, що вирішили все ж таки це зробити, тому що і небезпечно, якби залишили ці дошки, які прогнили.
Поки триватиме ремонт, мостом ходити не можна, каже головний інженер.
Можна і зі сторони вулиці Винниченка обійти туди далі. І за четвертою школою є місток теж, ну, тобто обійти можна.
На питання, чи є інше рішення для перекриття мосту, щоб щороку не замінювати старі дошки, відповів так.
Варіантів є багато, але це рахується тоді капітальне будівництво, на це потрібно проєкт.